Киянин заходить в колибу на Закарпатті і заявляє: "Я чув, що ви закарпатці дуже сильні до горілки. Зараз ми це перевіримо. Я дам п'ятсот доларів тому, хто вип'є за пару хвилин дві літри оковитої". Всі в колибі притихли, а деякі відвідувачі навіть пішли. Через деякий час один гуцул повернувся і запитав: "Ваша пропозиція все ще в силі?" "Так", сказав киянин. Гуцул випиває дві літри горілки за хвилину. Киянин просто в шоці. Віддав йому гроші і запитує: "Слухай, а чого ти спочатку був пішов, а потім повернувся?" Гуцул відповідає: "Я бігав до Марійки, самогонщиці, щоб перевірити, чи можу я стільки випити".